Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Подивіться, з ким я до вас прийшла. Так, до нас завітала лялька Даринка і принесла нам тарілочку красиву. І подивіться, що на ній лежить на цій тарілочці. Червоненьке, гарненьке. Так, це помідорчик. А де росте помідорчик? Він росте на городі. І помідорчик – це овоч. А якого кольору помідорчик? Червоненький. Подивіться, скільки в мене помідорчиків? Багато помідорчиків. Вони червоні, гарненькі, але вони різного розміру. Один помідорчик більший, інший трішки менший. Такі червоненькі, гарненькі помідорчики. І наша Даринка прийшла не просто до нас так у гості. Вона просить нас з вами допомогти їй намалювати для своїх подружок на отакій гарній тарілочці помідорчики червоні, щоб їх тут було багато. Ми допоможемо нашій Даринці? Звичайно, Дариночка, ми з дітками чим їй допоможемо. І для того, щоб нам гарно намалювати помідорчики, нам знадобиться, дивіться, картоплинка відрізана. Вона також кругленька, як наші помідорчики. А якого кольору помідорчики? Червоного. І ось подивіться, нам знадобиться з вами червона фарбочка. Але перш ніж ми з вами розпочнемо нашу роботу, давайте пальчики розімнемо наші. Помідорчики кругленькі виростали на городі. Червоненькі і гарненькі. Ми зривали їх ось так. Добре, пальчики ми розім'яли. Тепер беремо картоплинку, вмочуємо її в червону фарбу, ось так гарненько. І, дивіться, ставимо ось так відбиточок. Ось, бачите, в мене вже один помідорчик є. Давайте далі. І інший. Ось такі в нас гарненькі помідорчики з вами одержаться. І лежать вони на тарілочці. Подивіться, що в нас одержалось. Помідорчики гарненькі. Якого кольору вони? Вони червоненькі. А яку формочку мають? Кругленьку. Даринка, ми тобі даруємо гарну тарілочку з помідорчиками.
І дітки ще тобі такі гарні тарілочки намалюють з помідорчиками, так, дітки? А ми з Даринкою будемо чекати на ваші роботи. До наступної зустрічі! До побачення, мої хороші!